Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас зимові курточки для хлопчика. Така моделька 2100. Утеплення тут халафайбер і штучне хутро. От повністю дуже класно утеплена і капюшончик утеплений. З капюшончика оце хутро знімається. Це така моделька. Маємо ще отаку от модельку. Ціна також 2100. Утеплення таке ж і халафайбер, і штучне хутро. Дуже класні по якості. І ще маємо таку меншу ростовочку. Ця ростовка у нас від 104 до 146, ціна 1720 гривень. Дуже добротні польські гарні курточки. Кому яка моделька подобається, вибирайте і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Заміри всі заміряю. Маємо також в наявності теплі штани спортивні, костюми спортивні, батники спортивні для хлопчиків, для дівчаток палаццо штани тепленькі маємо зимові. І осінні, і зимові, батнички тепленькі, курточки для дівчаток зимові, осінні, що завгодно. Кому що потрібно, замовляйте у мій Viber.